Всім привіт! З вами Шалений, і у Steam стартував фестиваль воєнних ігор. І тепер ви можете купити дві крутющі гри за величезними знижками. Але що краще? І так, перше місце Squad, Сквадік. Знижечка сімдесят відсотків, двісті вісімдесят сім гривень замість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ого-го-го-го! Але одвічне питання, що краще, Squad чи може Arma, яка зараз зі знижечкою сімдесят сім відсотків, і її можна взяти за двісті шість гривників. Друзі, напишіть в коментарях, яка гра краща і вартує більшої уваги, бо у мене ні одної і ні другої немає. А якщо ви щось ще не придбали, то встигніть до п'ятого травня, оскільки гарні знижки, чому б не купити і не пограти зі своїми друзями. До речі, відмічайте їх в коментарях, нехай теж заходять і вибирають собі якусь ігрулечку. А мені, будь ласка, підскажіть, порадьте, що краще, Squad чи Arma. Будем думати. З вами був Шалений, будьте здорові та не хворійте. Всім пока-пока.